Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітали зайчики. Погляньте, які вони веселі та красиві. Малята, зайчики однакові чи ні? Так, вони не однакові. Ось цей зайчик великий, а ось цей зайчик маленький. Малята, давайте пригостимо наших гостей морквинками. Великого зайчика ми пригостимо якою морквинкою? Так, великого зайчика великою морквинкою, а маленького зайчика маленькою морквинкою. Малята, погляньте, наші зайчики вже з'їли морквинки. Давайте пригостимо їх ще й капусточкою. Для великого зайчика велика капусточка, а для маленького зайчика маленька капусточка. Молодці, малята, зайчики дуже дякують нам за гостинці. А тепер давайте уважно розглянемо капусточку та моркву. Подивіться уважно та скажіть, вони однакові? Ні. Чим вони відрізняються? Так, кольором капуста зелена, а морква жовто-гаряча. А ще чим? Так, формою капуста кругла, а морква довга. Молодці, малята! Коли нашим зайчикам страшно, то вони ховаються за ялиночками. Як ви гадаєте, за якою ялиночкою заховається великий зайчик? Так, великий зайчик заховається за великою ялинкою. А маленький зайчик? Так, маленький зайчик заховається за маленькою ялинкою. Молодці! Малята, зайчикам дуже потрібна наша допомога. Так трапилось, що вони розгубили свої морквинки. Давайте допоможемо зайчикам зібрати морквинки у кошики. Погляньте уважно на морквинки. Вони однакові? Ні. Тут є морквинки великі для великого зайчика та маленькі для маленького зайчика. Давайте їх зберемо у кошики. Великі морквинки у великий кошик для великого зайчика, а маленькі морквинки у маленький кошик для маленького зайчика. Малята, зайчики дуже дякують нам за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!